Раніше їх називали інуїтами. Тепер ця назва сприймається як образа, тому місцевих називають просто гренландці. Експансія європейців почалася тут наприкінці X століття. Вважається, що першим представником Старого світу, який висадився на острів і заснував тут поселення, був ісландець норвезького походження Ерік Рудий. Такий собі вікінг, якого спершу вигнали за вбивство з Норвегії, а потім з тієї ж причини він тікав з Ісландії. Так і дістався до острова, про який ми з вами говоримо. До речі, саме цей Ерік Рудий і назвав його Гренландією, у перекладі «Зелена земля». Вочевидь, хотів принадити цим колоністів, що зрештою у нього і вийшло. У наступні 4-5 століть то тут, то там на острові з'являлися нові норвезькі поселення. Однак потім почалися конфлікти з місцевими, стало холодніше, і європейці фактично зникли з острова. Нова європейська колонізація Гренландії почалася у 1720-х роках. Тепер вже під данським прапором. Тоді на острів приїхав лютеранський пастор Ганс Егеде. На заході він заснував містечко Гот-Хоп, у перекладі «Добра надія». Нині це столиця і найбільше місто Нуук. Пастор Егеде був тим, хто розвивав це поселення і відіграв значну роль для розвитку Гренландії. На початку ХХ століття у Нууці йому навіть поставили пам'ятник. Але монумент часто потерпає від актів вандалізму з боку прихильників незалежності Гренландії. Хай там як, а саме після пастора Егеде острів став данським. В подальшому ним керували через королівську гренландську торгову компанію. Залежність лише посилювалася. Данія відправляла на острів дефіцитні товари та харчі і підтримувала мінімальну інфраструктуру і торгівлю. Цим самим зберігала залежність колонії від метрополії.